Так, всім привіт! Малесеньке відео по зарядці літієвих акумуляторів, які пішли в глибокий розряд. Як їх правильно зарядити, як то кажуть, стартанути. Ну і зразу, скажімо так, чи є смисл їх взагалі стартувати? Е, да, є смисл ті, які не мають саморозряду. Звучить якби трошки смішно, да, якби вже розряджений, але немає саморозряду. Ну, от яка була в мене ситуація. Акумулятор від шуруповерта, ручна зборки, да? І от чепушила воду. Паралельну цепочку з трьох акумуляторів, один підпихнув саморозрядом. Естественно, вся секція пішла в розряд, саморозряд. Розрізав, подивився, які розряджаються далі, які ні. Дві штучки стартанув і вийшли вполне собі ще нормальні акумулятори. Єдина проблема, що такі акумулятори вже не тримають великих нагрузок. Там даєш ампер нагрузки, і він вже просідає на пів вольта. Для чогось серйозного вже в той же самий шуруповерт вони не підуть, а от всякі такі от світильнички підеш бігом. Будуть далі на дачі в мене служити з такими світильниками. Так, в чому суть? Е, суть дуже проста. Заряджати треба дуже малесенькими токами. Там є якась ціла наука, там чотириста, ой, коротше, чотириста сорок міліампер чи п'ятдесят. Ну, ми міряти тестером не будемо, це морочитися. Так, що нам треба? Нам треба більш-менш розумну плату, ну, щось наподобі Т П сорок п'ятдесят шість, яка акумуля-, на акумулятори сівші менше, нижче два і вісім вольт, дають всього-навсього сто міліампер. Да? Тобто ми вже, в принципі, близько до нашої цілі. Ну і в цеп на плюс кинути ще якусь нагрузочку. В моєму случаї це лампочка. Коли не було лампочки, я підключав комп'ютерний вентилятор і таким образом стартував. Токи я ніколи не міряв. Там лампочка, в принципі, чи той вентилятор все на себе сожре. А ми побачимо токи вже от по тестеру. Що так, запоминаємо нуль сорок чотири. Поїхали стартуватися. Що ми бачимо по токах? Так, шість вольт і нуль сім ампера. Для нас це дуже і дуже задовільно. Все. Напруга побіжала. Що у нас там було нуль п'ять чи що? Потихенечку він собі. Головне його довести десь до три вольта, а далі можна цю лампочку знімати і вже нормально заряджати. Ну і коли ви стартуєте, пробуємо, чи акумулятор не гріється. Якщо він почав грітися, все, знімаємо і на утилізацію, толку з нього вже не буде. Все, всім пока.